Ми ну далі про жарт, який дорого коштуватиме п'ятеро подруг, які аби привітати шостої з днем народження, не придумали нічого кращого, аніж перевтягтися у форму нацполіції, зупинити автівку іменинниці просто на трасі, та ще й записати вітальний відеоролик. На ну, усіх учасниць вони з Вільнянська, це Запорізька область, склали адмінпротоколи за статтею, що передбачає від 17 до 34 тисяч тисяч. Гривень штрафу. Ну і бонусом всеукраїнська українська Наша Олена Каптюх поспілкувалася з імениницею і пішла з'ясовувати. Невже у Запоріжжі настільки просто придбати поліцейську форму? Ці відео вмить розлетілися мережею і наробили чимало галасу. Як у Вільнянську, де їх і знімали, так і в сусідньому Запоріжжі. На кадрах жінки у поліцейській формі танцюють. На дорозі жезлом машуть водіям, врешті-решт, роблять сюрприз подрузі на день народження. Вікторія Лінник, іменинниця зі скандального відео. Ось тут мене поздоровляли біля цієї йолки. Вікторія каже, це привітання стало для неї справжньою несподіванкою. Вона їхала на роботу, коли по дорозі з Запоріжжя у Вільнянськ її зупинили поліцейські. Як виявилося, її перевдягнуті подруги. Вони мене привітали там. Ми положили квіти. Це все видно по відео. Ми положили квіти, ми положили і поїхали. Там все продовження. Ну я скажу одне, це був жарт. Але такий гумор не сподобався справжнім правоохоронцям. Всіх перевдягнутих жінок швидко ідентифікували і на кожну склали протокол. Цивільні особи використовували форму співробітників поліції для того, щоб Поздоровити свою знайому з ним народження, їм погрожують штрафом. На іменинницю протокол не складали, адже форму вона не приміряла. Проте викликали на допит Вікторія Обурена і планує подавати на вільнянських поліцейських до суду. Я цілий день там вчора просиділа. Я од відпочатки здавала. Мене фотографували. Мене відпочатки е, цього робили. Підошви буду зустрічатися з адвокатом, я буду подавати до суду 100%, я, буду це, я просто так, так, я що по формі була, для мене це моя репутація. Інших учасниць відео притягнули до відповідальності законно, каже юрист Дмитро Майстро. Якщо громадянин, не будучи співробітником поліції, використовує ознаки приналежності до органів поліції, це мається на увазі форма, не одяг. Знаки, шеврони, логотипи і, і так інші. Да, це, це передбачена відповідальність. Вікторія розповіла: форму жінки придбали на одному з запорізьких ринків. Вирушаємо туди. І дійсно дуже швидко знаходимо поліцейську атрибутику: штани, куртки, шеврони, ціни. А 200 до трьох. Жителі Вільнянська сприйняли відео як жарт і просять жорстко жінок не карати. Жарт, шутка, і там не було нічого такого. Якийсь умисел був чи висміяти поліцейських ні. Ми вибачаємося за те, що ми накоїли, може, щось ми вибачаємося перед, перед усіма людьми. Поліцейську форму і атрибутику у дівчат вилучили як речовий доказ для суду. Та наголошують. Порушення закону навіть жартома загрожує покаранням у цьому випадку від 17 до 34 тисяч гривень. Із Запоріжжя Олена Дар'я Зирянова ми Україна, марафон. Єдині новини.